Після матчу одразу ваші враження, ось е, вдавалося відіграватися. Ну, як оціните результат і м, чи можна було в основний час ще вигравати, і як початок матчу оцінюєте, чого не вистачало, щоб ось першими забити?
Та дякую команді суперника, перш за все. Непогана команда. Видно, що тренується кожного дня, готується до сезону вже. Для нас буде уроком з професійною командою зіграти. Ми теж до того рівня, як то кажуть, прагнемо. Е, та що по грі сказати? Ну, непогана гра, боротьба була в основному. Поле дозволяло грати в швидкий футбол. Бачите, подарувала глядачам, я рахую, голи, непогану гру в кінці, вже, як то кажуть, і ще й пенальті, так що дякую, лише можу сказати, глядачам, команді та й, та й всьому.
Перший тайм не такий був е- енергійний якийсь, і ба- м- мало моментів було.
Може, десь команди притиралися, скоріш за все, я думаю, один до одної прощупали моменти, десь якісь слабкі сторони, так сказати. Тому, ну і класичний футбол, де ж треба. Перший раз зустрічалися таки між собою, тому треба було десь побачити, де які є прогалини, як то кажуть, в обороні. У нас в атаці, де більше виходило, то так. Ну, ми поки, поки так, ми теж готуємося, збираємо, як то кажуть, боєздатну команду, щоб трішки вистрілити, якщо все вдасться, то на аматорському рівні в цьому році.
Раз у, с- у сезоні.
А там уже далі будемо дивитися. Поки така задача є від президентів, від тренера.
Добре.
Рухаємося.
Ваші враження від гри, е- як були налаштовані, е, чого не вистачило, щоб ось, е, можливо, не дотягувати до серії пенальті?
Ну, хочу подякувати обидвім команди, зіграли дуже хорошу гру. Я- Для глядачів це була, я думаю, що дуже цікава ігра. Виклалися на всі сто відсотків, як, як то кажуть. Чуть-чуть не хватило, може, майстерності, може, везіння. Ну, таке в футболі буває, це пеналь, це лотерея. А так, в принципі, питань до хлопців нема, віддалися повністю. <clears throat> Хочу подякувати вболівальникам і всім гравцям за дуже цікаву гру. Все, дякую.
Як визначали, хто пенальті пробиває?
Ну, я визначав, да, визначав, ну, чуть-чуть не вгадав. Є таке. Все ж не можна вгадати. Ну, в принципі, я гравцями задоволений, а це все лотерея, це таке. Хлопці віддалися на повністю сьогодні. Скільки сил, хорошу гру показали, всі задоволені.
Євгеній, ну вітаємо з виходом до фіналу. Хвилююче вийшов матч. Чи які були думки, коли забили голи? Можливо, вже думали, що справа буде доведена до перемоги.
Дякую, дякую. Та коли забили, я вже думав, що все, ну, що буде перемога, що спокійно завершимо цю гру, але бачите, футбол якби не пробачає помилки. Ми їх зробили, ці помилки, і нас покарали.
І е, чи знали, що Андрій Місяйло забиває штрафні? І от я його скільки бачив, він постійно в кожному матчі ма- забиває.
Ну, я, мені не знайом цей гравець, я не знаю, як він б'є штрафні. Ну, це таке, ну, забив, молодець.
Полюбляє він пробивати. Ну і як визначали серію пенальті, два іменинника сьогодні пробивали.
Ну, хто був впевнений пробити, ті сказали, ну, іменинники були впевнені, ну і хто там ще пробивав, були впевнені.
Тобто вони пробивали не за того, що вони іменинники.
Ні, <laughs> ні, не за того, за того, що впевнені пробивати, що вірили, що заб'ють, тому вони пробили.
Ну, е, це була така вкрай е, мета вийти до фіналу. Якщо б не вийшли, розстроїлися б чи ні?
Та ні, головне, щоб ми підійшли всі, щоб, як то кажуть, здорові, всі в тонусі до офіційних ігор. Нам головне офіційні ігри. А це так, для настрою, як то кажуть, для іменинників, щоб у них був настрій. Ні, не розстроїлось би.
Ну, взагалі, гра, перший тайм вийшов не дуже, да, такий е, насичений на моменти і жвавий.
Ну так, це збори, я ж кажу, в кожний, ну, по-різному сприймає навантаження, комусь важче, комусь легше, і тому так вийшло. Але я ж кажу, головне нам, ну, набрати свої кондиції, щоб був результат в офіційних іграх.
Ну і гол ти забив в своєму стилі, так, підключився.
Так, да, добіг туди, <laughs> сили були, то Денис гарно подав, то забив, це головне.
Добігти, поки не виконали стандарт, так?
Да, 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 да.
Таксі брав.
<laughs> Ну, взяв таксі, щоб швидше, ми так важко було <laughs> добігти.
А назад як повертався?
Ну, назад вже можна було не спішити, вже ж був гол, то можна.
Партнери донесли.
Да, донесли, да. Так що нормально, головне, що всі живі, здорові, як то кажуть, що без травм.
Ну, як після зборів відчуття?
Ну, до речі, добре себе всі хлопці відчувають і все, наш, я ж кажу, все поступово, то все як то робиться для того, щоб всі були в тонусі і всі добре себе відчували.
Валерій Вікторовичу, вітаємо з виходом до фіналу. Е, Знову зда- здається, що було два різних тайми, і який з таймів е, сподобався найбільше?
Ну, саме головне, щоб ми перемогли, але ми розділили хлопців на два тайми різні, тому що були хлопці на перегляді. Да, десь ті, хто хлопці на перегляді були, не повністю виконували те, що ми хотіли. Ну, саме головне, що всі отримали навантаження, тому що цією грою ми завершили підготовку до першої гри чемпіонату, і вже ми з наступного тижня збираємось після вихідних, збираємось на тренування, вже у нас буде підготовка в одноразовому режимі і будемо готуватися до першої гри. Ну, да, радує те, що провели хорошу гру і була хороша гра з обох команд, і моменти були, де трошки ми не змогли реалізувати їх. Ну, саме головне, що моменти є і забиваємо, але і треба ще багато працювати в обороні, тому що, ну, Стандарти наші, да, і десь хлопці не до кінця зіграли в моменті і, на жаль, пропускаємо голи.
Ну, багато хто не знає, що Андрій Місяйло полюбляє пробивати штрафні удари, так?
Ну, знаю, то вже будемо дивитися, вже розбор матчу буде, але на нас в воротах захищав Богдан Шухман, який після тривалої травми повертається до нас, до загальної групи. І десь ще теж не вистачає йому ігрового тонусу, тому я десь, може, він ще хвилювався і десь так. Але все одно, що хлопці молодці і саме головне, що вони витримали навантаження.
Це буде четвертий збір, да, так?
Ну, да, вже четверте, да, вже будемо в одноразовому режимі готуватися і ми переходимо на трав'яне поле. Я думаю, що і після штучного десь хлопці будуть звикати ще до трави, але я надіюсь, що вони втягнуться і буде у нас запланований збір на траві. І саме головне, що хлопці проведуть його без травми, і ми будемо в обоймі готуватися до першої гри.
Серія пенальті корисна була для гравців, е, щоб так трохи понервувати і потім, потім зрадіти.
Для тренерів саме головне, що нервували. Але ну, це пенальті, це лотерея. І, там, нам сьогодні пощастило більше в серії пенальті. Ну, і ми і по грі, я думаю, що ми заслуговували на перемогу сьогодні.
Ну, не випадково вийшли бити пенальті іменинники.
Ну, вони там самі вже рішили, ми спитали хлопців, хто почувається себе добре. Ну, вирішили, що іменинники повинні забити, і вони реалізували одинадцятиметровий.
Ну і з- хто в лазареті, і, можливо, хто повернеться з нього найближчим часом.
Ну, ще у нас в лазареті Максим Шептицький, у нього там травма доволі серйозна, але ну, надіємося, що він повернеться скоріш до нас. Зараз ще Сорочан Ярослав теж там підходить вже до загальної групи. І Подрезан Олександр теж десь повинен вже підійти. Ну, у нас на предігровій травму отримав Вадим Страшкевич, ну там не серйозно, я надіюсь, що там день-два після вихідних він вже буде в загальній групі тренуватися.
Добре. Наступна, е, коли збираєтесь?
Ну, ми збираємося у вівторок, і у нас е, запланований спаринг-партнер. Ми їдемо в Полтаву, граємо з Ворсклою, з першою командою, да, да, двадцять третього березня, тому що там перерва, збір наш грає, і ми домовились провести контрольну гру.
З першої команди? Коли?
І нам пішли на зустріч, і я думаю, що це для нас це буде корисний спаринг.
Коли фінал, невідомо цього турніру.
Ну, ще ні, да, тому що там же ще, ще полуфінали грають інша група.